Щодня моя мама мене питає, чи зробили ми щось для підвищення пенсій, бо вона так само страждає від того, що, на її думку, її пенсія є дуже малою і вона не здатна забезпечити її життя. Минулого тижня я мала що їй відповісти, оскільки парламент вкотре провалив реформу пенсійної системи, яка мала би сприяти запровадженню в Україні накопичувальної пенсії. І важливо сказати, чому вкотре це рішення було провалене. Тому що насправді ми зараз не маємо довіри до приватних накопичувальних фондів. Припустимо, ми з вами, люди активного віку, які зараз ведуть свою трудову діяльність, хотіли би відкласти собі гроші на пенсії, але в той же час у нас немає гарантії того, що коли ми будемо пенсійного віку, то нам точно виплатять ці кошти. Тобто це відсутність довіри. Старше покоління, навпаки, має досвід того, як розвалювався Ощадбанк Радянського Союзу.